Пивовари об'єдналися заради недопущення споживання алкоголю неповнолітніми. Ініціативу виробників підтримало кілька торговельних мереж. Наразі підписали меморандум про співпрацю, обрали для себе кілька напрямків роботи.
Ми підписали меморандум для того, щоб об'єднати зусилля трьох сторін, а саме виробників торгівлі, вчителів, батьків, щоб унеможливити вживання пива неповнолітніми.
Під час дня відповідального споживання співробітники пивоварних компаній вийшли на вулицю. Волонтери спілкувалися з продавцями та покупцями. Вони роз'яснювали наслідки і відповідальність, роздавали правила та розклеювали наліпки.
Ми інформуємо продавців та споживачів про правила відповідального споживання пива. І велику увагу наголошуємо на тому, що не можна продавати пиво неповнолітнім особам, тобто до 18 років.
Результати досліджень свідчать, доступність придбання пива неповнолітніми протягом останніх років знизилася. Виробники пов'язують це з інформуванням продавців про недопустимість продажу алкоголю особам до 18 років.